Україна експортує лише руду і зерно. Ну, щодо руди, справді, українське машинобудування нині має системну кризу за багатьох причин, і логістичних, і енергетичних. Кажуть про те, що нове дихання металургії і машинобудування починається з розвитку українського О П К. І це дійсно правда. Але в цьому відео ми б хотіли би поговорити про інший напрямок, який справді відроджує ці галузі. Мова буде про вагонобудування. І все йде таким чином, що Україна починає виходити і на європейські ринки. З вами Валентин. Під час повномасштабного вторгнення залізничники справді показали характер і дуже непогано виконують свої обов'язки. Звісно, це ще підсилюється тим, що на фоні європейських залізничників наші ще й пунктуальніші за них. Хоча це має свої і об'єктивні причини, адже саме менша завантаженість та технологічність відносно німецьких колег, проте Україна має величезний досвід у вагонобудуванні. На відміну від більшої частини країн Є С, в Україні залізничний транспорт – це основний вантажний вид транспорту. Як вже зазначалося, ми експортуємо багато сировини, а вона має низьку додану вартість, що робить питання вартості перевезень надзвичайно чутливим. Залізниця за рахунок ефекту масштабу суттєво здешевлює перевезення, плюс часто вона є надійнішою та стабільнішою за морські чи авіаперевезення. За весь час незалежності Україна активно виготовляла вантажні вагони різних типів – зерновози, цистерни, контейнеровози, платформи тощо. Основними виробниками є Крюківський вагонобудівний завод, Д М З «Карпати», а також вагонобудівні заводи Укрзалізниці. До дві тисячі чотирнадцятого року ці заводи працювали саме на московський ринок. Внутрішній парк практично не оновлювався, що після початку війни, тобто чотирнадцятого року, зробило певну кризу і самі потужності значно просіли. Виробники довгий час думали, що все ж таки рано чи пізно московський ринок знову буде для них відкритий, тож довгий час сиділи на місці, чекали. Особливо ситуація така була на Крюківському вагонобудівному заводі, адже частиною акцій цього підприємства володів громадянин Московії. Проте вже у двадцять другому році підприємство розпочало сертифікацію вагонів платформ для ринку Є С та європейської колії. Врешті-решт підприємство пройшло сертифікацію і тепер спокійно може продавати свої вагони на європейському ринку. Насамперед йде мова про платформи для контейнерів. Саме контейнерні перевезення є лідером серед європейських залізниць. Тож на цьому ринку справді можна гарно працювати, і Україна вже починає це робити. До речі, стимули для наших виробників виробляти саме вагони європейського зразка дає і наша залізниця, адже неспівставність колії і габаритів вагонів ускладнюють експорт нашої продукції до Європейського Союзу і імпорт так само. Тож залізниця починає замовляти саме європейського типу вагони, що теж мотивує наших виробників розвертатися в потрібну сторону. І з процесом євроінтеграції України такий попит лише буде зростати. Тож замовлення і ресурсна база виробників доволі велика. Їх треба просто використати для того, щоб встати на ноги в нових західних реаліях. Не лише в Україні залізничні перевезення переживають період підвищеної уваги. В останні роки в Є С розпочався справжній залізничний ренесанс. Зважаючи на потребу зменшити використання імпортних енергоресурсів, а також екологічну повістку, країни Є С активно розвивають залізничні перевезення. Мова йде не лише про швидкісні залізниці, що вже давно стали буденністю для мешканців Заходу, де-не-де відновлюються нічні поїзди, особливо це стосується туристичного сектору. Залізничні оператори Є С повідомляють, що денні і нічні поїзди перезавантажені. Парк спальних вагонів справді дуже сильно скоротився, тож перекрити весь попит дуже важко. І тут відкриваються можливості для наших виробників теж. Вони можуть виконувати замовлення пасажирських вагонів. Для цього треба теж пройти сертифікацію, і це можливо. Ну а перед цим, звісно, модифікувати наявні моделі. Україна має величезний досвід у виробництві пасажирських вагонів. Звісно, це нелегка справа. Виробник на сьогодні тільки один, це той ж самий Крюківський вагонобудівний завод. Але чому б з часом не сформувати ще тут декілька інших виробників? Допомогти нам у цьому може європейський капітал, але тут є проблема. Наша залізниця лишається монополістом, причому багато де невиправдано. Досі Укрзалізниця має негласну монополію на пасажирські залізничні перевезення, суцільну монополію на тягу, і це при тому, що більша частина локомотивного парку У З аварійна. Відкриття ринку тяги для приватних компаній могло б залучити значні інвестиції у цей сектор, що укупі з ініціативами щодо локалізації виробництва могло б сприяти і розвитку локомотивобудування. А це ще одна перспективна галузь, що не представлена в Україні. Так, у нас був Дніпровський електровозобудівний завод, який разом з Siemens випустив десь двадцять локомотивів. Але на цьому історія нашого виробника локомотивів завершилася, адже монополіст Укрзалізниця разом з виробником поринули в світ корупції та кругової поруки. Причому на ринку є зараз бум замовлення і виробництва локомотивів, і в нього теж можна гарно вписатися. І тут можна справді постаратися завести європейського виробника, адже тільки Укрзалізниця потребує до тисячі нових локомотивів. Тобто виробляти можна як і на український ринок, так і на європейський. Багато апологетів виключно державного майна забувають, що в нього треба інвестувати, а інвестувати треба багато. Тож, якщо ми говоримо про можливість приватного оператора на ринку тяги, то це і оновлення парку загалом на нашому ринку, ну і, звісно, конкуренція. І це все має благодатно повпливати на саму залізницю. Але наша реальність – це коли У З не допускає на магістральній лінії новий потужний тепловоз приватної компанії, бо цього немає в інструкціях. Саме за такими бюрократичними і часто просто незбагненними речами і закривається, і прикривається монополіст. Допоки не буде конкуренції, не буде нормального розвитку залізниці в країні. А країна дуже залежна від розвитку залізниці. Це, по суті, тотожне нашому існуванню. До речі, конкуренція в свій час оживила виробника залізничних візків. Справа в тому, що в Україні замовляють їх як і Укрзалізниця, так і приватні оператори. Тож Інтерпайп, який, по суті, почав активно працювати на цьому ринку, дуже багато продавав внутрішньому покупцю, а потім і вийшов на європейський рівень. І взагалі дуже добре продає і працює з західними ринками навіть під час повномасштабного вторгнення. Це саме стосується і вагонів. Для того, аби були виробники, то треба запускати конкуренцію. А так, поки все залежить від державних замовлень, де бюджет обмежений абсолютно, і він в основному направляється на оборону, то ніякого розвитку не буде. Тобто ми тут бачимо, що створення експортного потенціалу неможливе без нормальних умов конкуренції, розвитку всередині країни. Якщо є активна конкуренція, є попит на оновлення, на розвиток, з'являються відповідні гравці, і вони починають активно насичувати внутрішній ринок, а далі виходити і на зовнішній. І все тоді добре. А якщо таких можливостей немає, то, звісно, звідки взятися тому виробнику, аби він вийшов на західний розвинений ринок? Він на внутрішньому сформуватися не може, адже тут, щоб зайти на нього, тут, по-перше, замовлень нормальних немає. А по-друге, якщо вже є, то з такою складною бюрократичною процедурою і часто корупцією, що практично неможливо нормально сформуватися. І так і формуються відповідні підприємства, які сидять виключно на цій корупційній ренті, смокчуть оце і не розвиваються. І такі слабенькі, яких просто розітре світовий ринок на раз, два, три. Як, до речі, колись ростер повністю совєтське виробництво. До речі, ми недавно на нашому телеграм-каналі жартували, що совєтський чоловік дуже тужить за совєтськими временами і продукцією. Але чомусь, як тільки випадала нагода, він замість магнітофону «Маяк» купляв Panasonic, а замість «Жигуля» купляв німецький автопром. Власне, ось так. Друзі, ось така ситуація з українським виробництвом. Сподіваємося, справді ми будемо відходити від виключно сировинної економіки. І для того, аби відійти, треба відповідні умови всередині країни. До речі, українська економіка дуже багатогранна і цікава, і виробляємо ми не лише вагони, і, звісно, не лише метал чи зерно. Ми багато чого виробляємо і багато чого ще можемо виробляти, якщо зробити відповідні умови. У нас, до речі, є курс про українську економіку, дуже цікавий, такий глибокий, багатогранний. В описі до цього відео можете знайти посилання як і на телеграм наш канал, так і на курси від останнього капіталіста. Буде дуже корисно тим, хто схоче розвиватися в напрямку економіки і фінансів. До зустрічі, дорогі друзі!